До 140-річчя від дня народження Олекси Новаківського у Національному музеї, де найбільша його збірка, презентували серію його робіт. Усі вони об'єднані однією темою – це жінка. Це срібна монета Нацбанку номіналом у 5 гривень. На ній Олекса Новаківський. До ювілею художника Національний музей ще й презентував альбом митця. У ньому вся кухня Новаківського в деталях.
Мадонна в срібних ризах. І коли на неї дивишся, то на тлі здається, що це просто якась інтерпретація якоїсь арабески, якийсь орнамент. Але коли насправді починаєш приглядатись до цієї роботи, на німбі появляється ангел, архангел Гавриїл, появляються надзвичайно цікаві постаті.
Тут зібрали до сотні репродукцій творів, навіть тих, які зникли у 40-х, коли їх возили на виставку до Москви.
Доволі ранній портрет 1910 року під назвою «Моя муза». Це портрет дружини Олекси Новаківського на тлі коридору Краківської академії мистецтв.
Аби альбом побачив світ, до його видання долучився фонд братів Дубневичів.
Кожна активна людина повинна мати за святий обов'язок, щоб підтримувати наших українських художників, письменників, творців, щоб наші діти, внуки знали, що в нас є українська культура.
Любов Волошин найбільше вболівала за впорядкування самої виставки творів Новаківського. Тут лише жінки. В одних митець уособив образ України, філософські роздуми над сенсом життя, в інших – портрети його сучасниць. Однак окремим циклом представлена його муза – дружина Анна Марія. Серед цих полотен й твори з приватних збірок. Отець Севастьян Дмитрух тішиться, у його колекції теж є робота митця. Це портрет митрополита Шептицького «Мойсей», який вважали знищеним у 50-х. Отець знайшов його серед міського звалища.
Там просто було багато дров, які я думав, заберу, відвезу сестрі на село, що мала чим палити. І серед тих дров я знайшов полотнище загорнуте. Бачу, що якась картина. Коли я це розгорнув, я побачив, що це є роботи Олекси Новаківського.
Центральною на виставці є «Мати милосердя», робота, над якою Новаківський працював перед смертю, однак так і не завершив її.
Це є проект до запрестольного образу у церкву Юра. Він був замовлений митрополитом Андреєм Шептицьким, і Олекса Новаківський, власне, дуже багато ескізних робіт, підготовчих проєктів зробив для того, щоб достойно втілити цей образ. І, загалом це є одна з найвдаліших робіт.
Цю роботу бачили у Нью-Йорку і Чикаго. Тоді митця назвали українським Ель Греко. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.